На минулому уроці ми з вами розібрали переклад цього діалогу. Зараз я би хотіла із вами е, опрацювати лексику. Яким чином? Е, Справа в тому, що я використовую особисту свою методику, е, тому зараз ми спробуємо зробити дещо незвичайне, ви до такого не звикли. Зараз мізки будуть трошки підкипати, але е, я вам хочу запропонувати це пройти разом. Зараз ми спробуємо прочитати е, міксовані фрази із елементами української та італійської мови. Е, що воно дасть? Е, воно дасть те, що у вас в мізках е, значення цього слова стане на своє місце. Тобто ви зараз зможете пройти зі мною ці вправи, і є дуже великий шанс, що ви запам'ятаєте ці слова дуже добре. І так, поїхали. Зараз ми опрацьовуємо слово come. Come ми перекладемо як як. Come – це сказати італійською. Як це сказати італійською? Come si dice in italiano? Come – це сказати італійською. Давайте ще раз, я повторю це те ж саме, але швидше. Come – це сказати італійською. Як це сказати італійською? Come si dice in italiano? Come – це сказати італійською. Come, вибач, можеш повторити це ще раз. Як, вибач, можеш повторити це ще раз? Come, scusa, puoi ripeterlo un'altra volta? Come, вибач, можеш повторити це ще раз? Е, ще раз, трошки швидше. Come, вибач, можеш повторити це ще раз? Як, вибач, можеш повторити це ще раз? Come, scusa, puoi ripeterlo un'altra volta? Come, вибач, можеш повторити це ще раз? Come ti chiami? Ой, ви, вибачте, я вже читаю, е, бачу українською, читаю італійською. Я перепрошую, це вже е, щось не так. Е, Come тебе звати? Як тебе звати? Come ti chiami? Come тебе звати? Ще раз швидше. Come тебе звати? Як тебе звати? Come ti chiami? Come тебе звати?
Тобто ці фрази е, можна спробувати навіть не проговорювати вслух, а просто читати, але це вам дуже допоможе запам'ятовувати таким чином. Далі, а, molto. Мені подобається molto. Мені дуже подобається. Mi piace molto. Мені подобається molto. А, є один момент. Е, я точно знаю, що ви не звернули увагу на порядок. Дивіться, у нас тут що було? Е, італійською molto у нас стояла після дієслова подобається. Коли ми казали українською, то це molto ми перенесли наперед. У нас змінилась позиція. А, я зазвичай всім кажу, що о, італійські таргани, ну, ми знаємо вираз, що у кожного свої таргани в голові, так? Я завжди кажу своїм учням, що італійські таргани ходять своїми маршрутами, у них, у них свої власні маршрути. І тому такі дрібнички, як зміна порядку слів, це також дуже важливо звертати на це увагу, щоб е, навчитися правильно розмовляти е, е, італійською, і як італійці. Тому е, спробуємо пройти ще раз е, ці самі фрази, але звертаємо увагу на порядок слів. Е, бачимо тут molto. В кінці після дієслова в українській е, воно перед дієсловом. Е, так, ще раз. Мені подобається molto. Мені дуже подобається. Mi piace molto. Мені подобається molto. Е, ще раз швидше. Мені подобається molto. Мені дуже подобається. Mi piace molto. Мені подобається molto. Так, е, і йдемо далі. А, ти molto вродлива. Ти дуже вродлива. Sei molto bella. Tu molto вродлива. Е, швидше ще раз повторю. Ти molto вродлива. Ти дуже вродлива. Sei molto bella. Tu, ой, ти molto вродлива. Далі. Molto добре. Дуже добре. Molto bene. Molto добре. Ще раз. Molto добре. Дуже добре. Molto bene. Molto добре.
Е, bene. Все bene. Все добре. Tutto bene. Все bene. Ще раз. Все bene. Все добре. Tutto bene. Все bene. Bene, я задоволена. Добре, я задоволена. Bene, sono contenta. Bene, я задоволена. Ще раз. Bene, я задоволена. Добре, я задоволена. Bene, sono contenta. Bene, я задоволена. Далі. Зробимо так. З тобою мені дуже bene. З тобою мені дуже добре. Con te sto molto bene. З тобою мені дуже bene. Ще раз. З тобою мені дуже bene. З тобою мені дуже добре. Con te sto molto bene. З тобою мені дуже bene. Anche. Anche ми. Ми також. Anche noi. Anche ми. І дивіться, тут нас також треба звертати увагу на порядок слів. Тут італійські таргани також пішли своїм шляхом, і тому тут треба запам'ятовувати, що в них є трошки інший порядок слів. Тому, ще раз, наші таргани ходять одними маршрутами, італійські іншими. Тому треба запам'ятати італійський порядок слів. Звертаємо увагу на порядок. Anche ми, ми також. Anche noi, anche ми. Бачимо, у нас змінюється порядок слів. Anche завтра, завтра також. Anche domani, anche завтра. Ще раз. Anche завтра, завтра також. Anche domani, anche завтра. Anche вчора, вчора також. Anche ieri, anche вчора. Anche вчора, вчора також. Anche ieri, anche вчора. Так, і на сьогодні це, мабуть, все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заходить вам такий формат, чи краще було б самостійно читати, а не слухати вголос. Напишіть, як вам така методика.